Приїхали в больницю наконець. Бо я вже не була не в онколога, не в дерматолога вже три місяці. Сидимо в черзі. Ну як не в черзі, ми просто раніше приїхали, а тут визивають. Якась нова система. Ту... Ні, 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 ту стару страховку ми вже закрили і тут Стівен відкрив нову. Девочки, хто в Америці, може чули кайзер. Я коли була в Лас-Вегасі, там в школі нас вчили, от я в школу ходила, і нам рассказывала трохи про ці страховки. І существує два види страховок. Одна така, от як вона була, та прошла, що ти сам вибираєш собі доктора в будь-якій іншій клініці, яку ти хочеш. Ну, конечно, тот доктор, который ну, ну, э, чтобы страховка покрывала этого доктора. Ну, тоже не то, что там прям какого там ты хочешь. Ну, там есть определенные, ты ко выбираешь. А вот эта вот система, вот эта вот кайзер, что тут тут такое огромное большое здание, и тут все доктора именно ну, под эту страховку работают. Ну, у них тоже там, ну, понятно, не один дерматолог тоже ну, их можно там выбрать. Вчера я в ела такие. Ми заїхали по, Позавтракала сина проважали. Ну, утром встали. От, пої... Заїхали, поїли, Позавтракала він поїхав додому, а ми в соборниці. Ну, в смысле, чому я хочу сказати, що коротко, ну, доктора свої тут закріплені за цей страховкою, вони всі в этом здании, в одному знаходяться. Ну, не треба ніде там, О, допустим, в Лас-Вегасі, там був. Драматолог в, в другій клініці Стівен знайшов. Онколога, він там взагалі десь ми там телечко їздили. Ну, как би, в різних клініках. А тут всі в одній кучі. Тут щоб вони щоб моє ім'я назвали. Якийсь доктор Лі. Стівен, як ти вибрав? Кажи, Мені в реєстратурі предложили. Говорит, ну ты ну, можешь отказаться. Ну, сейчас поднимемся. Да, да, нет, нет. Ну, а чего отказаться, я не знаю. Ну, это как бы это, семейный врач. Primary doctor. Доктор Ли. Китайка, наверное. Да что мне сейчас надо? Я, я думаю, мы сейчас будем долго. Он сейчас вот, направление до онколога, до дерматолога. Найголовніше сі... ну, жалоба в мене, коротше, болять коліні дуже сильно. Мені вже нічого не допомагають, не у ті е... бади, що я пила, вже не допомагають мені всякі колегіни, до сраки дверці. Короче, дуже болять коліні, дуже. Особливо ліве взагалі. Якщо так походила часа два, от, десь по магазинам піпець потім. Як вони їх? Я думаю, вони не лічать ніяк. В Україні хандропротектори это кавули, а весь світ їх не признає, і в Америці взагалі їх не признають. В Україні у мене вони дуже болели. Помолуже було. Я сама собі колула. Я покупала вот эти як називається. Забула, як називається. Ну, коротше, хандропротектори. Правильно да, хондропротектори. Я сама собі їх кавула в сраку проколю тебе раз полгода. Вот, а сюда приехала, пошла до врача. Вот у нас фигаси этот. Мы там нашли русскоговорящего врача. Вот, и я ему тоже говорила, я себе колола в Украине, можно мне тоже тут уже на хандропротекторы это проколоть, он говорит. Ты даже, говорит, не спрашивай никого, тут их даже немає, и не купиш, и, и, и короче, ну, американская медицина считает, что... Польза от этих хондропротекторов не доказана, они верят, і тут їх немає, і ніхто не, не практикує і такого немає. Так що, не знаю, а як они? Ну болять колени, що вы будете мені делать? Мені тут делали блокаду, у мене теж болела. І от я забула, яке коліно, чи право, чи лево. Когда я только-то приїхала. Я перемерзла, когда от уїхала в тих, тих вагонах, автобусах у тих, коротше. И мене меня дуже-дуже болело колено, вот так сейчас. Нет, ще хуже, воно даже було на пушку. И на право чи лево. И мне прямо укололи туда блокаду, укол прямо туда в колено. И воно мне перестало, вот так лечение, так ошурство. Это просто стероїд вкололи, і тобі обезболили как бы на долгий-долгий период. А сам процесс волителя там же ж він есть. лечение это просто обезболивание я не знаю как они будут. Я, ну, все равно что буду говорить я же не буду молчать не самое главное колено все остальное как-то ну, мало тревожит ну, он бессонница я такой ношу никто и ничего мне это, это мои проблемы что я не буду выяснять некие причины я сама себе там подстусовываюсь пи Всякі магнії, і пополам. Таке страйзні, і все. Все, коротше, буду. Потім розкажу.